Ну, якщо б мені потрібно було і зараз виходити, я, я б виходив. Ну, Майдан – це наш український от этот момент, коли ми, ми терпляче, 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 ми, ми гнучки, ти гну, ну, ну, от палка, да, ти гнеш, гнеш, а потім вона ламається. Ну, у нас зламалось у багатьох, коли почали, ну, побиття студентів. Ну, ну, дітей, ну, фактично б'ють твоїх дітей, ламають пальці, ребра, там, носи, калюжі крові. Ну, для мене це був шок. Ну, як для батька, який я ніколи, ну, ну, не відчувався там Рембо, якимось бойовиком, але просто побили, побили дітей. Коли Янукович втік, то для нас багатьох стало зрозуміло, що перемога от відбулася. Перемога відбулася, і зараз будуть якісь зміни. Ну, ми е, думали, вони будуть незворотні і позитивні. Вони не могли бути чисто позитивними, бо це були інтереси Росії, як виявилось, дуже затронуті. Путін нам не простить Майдан, перемогу Майдану. Чому? Тому що, ну, якщо у нас це можливо, то виходить, що могло би бути можливим і в Росії, і в Білорусі. Майдан свою історичну місію точно виконав, точно. Він переміг. Результатом були потім демократичні вибори, і потім, да, і потім боротьба. Просто нам незалежність формально якби передали в дев'яносто першому, але за справжню незалежність нам прийдеться ще ховати багатьох друзів.